Члени комісії по земельним питанням. Моє питання стосовно пункту один десять порядку денного. Продовження строку дії договору оренди. Адреса Воскресенська, дванадцять, дріб один, місто Суми.
Адаман Суми.
Так, на Суми. Строк дії договору закінчився у нас двадцять шостого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми належним чином, так?
А що так пізно звернулися?
Ми не пізно звернулися, ми зверталися ще дванадцятого березня, ми подали документи до ЦНАПу. А шістнадцятого березня до нас прийшла відповідь, що винесено питання на розгляд комісії з земельних питань.
А напомни, що там знаходиться.
А там знаходиться об'єкт незавершеного будівництва дванадцять дріб один напроти Центрального кафедрального собору.
А, це ага.
Да, це
Чи можливо ре- реєструвати в реєстрі незавершене будівництво, чи ні? Ну, реєстратори реєструють, чи вони тільки закінчене будівництво реєструють?
е, реєструється.
Ну, раніше я знаю, що реєструють, а на сьогоднішній день реєструють, да?
Да. Воно зареєстровано по реєстру, так воно пройшло.
Да.
Є такі випадки.
Що будуватися збираєтесь, ні?
Добудовувати, тому що ми хочемо добудовувати, так, і вводити в експлуатацію.
Добудовувати. А щось воно стоїть чотири роки, ніхто нічого не чує.
Ви знаєте, військові дії, військові дії, так, і обмежене фінансування. Зараз прокинулись, поки будуть закінчувати роботу.
Це ви, здається, поновлювали через рішення суду, да?
Через у двадцятому році ще це було.
Пам'ятаю, да. Ну, добре, що питань нема, будемо визначатися, дякуємо вам.
Дякую, вам можна бути видно, так?
Да, да.
Да, дякую.
Зафіксували один десять. Так, пакети формували, не формували? Тоді давайте е, затвердимо наш порядок денний.
Тридцять.
Е, ні. Наш порядок денний, він е, складається з сто п'ятдесят, сто шістдесят чотири питання, так? Є якісь у когось додаткові питання? Немає? У вас немає програм якихось, ні? Нічого. Ставлю на голосування, затверджуємо порядок денний. Голосуємо, хто за, сто шістдесят чотири питання. Одноголосно рішення прийнято. Пропоную визначитись з черговістю. Так, Аня, що це за лист у нас? Це звертались
Можно один вопрос выше, выше.
вишки Ukraine Tower, зберіть їх в один, в,
Да.
п'ятдесят.
в, ні, в один, ні, ні, там багато вишок, ви
Одно.
Там два.
зберіть в, в один пакет, там їх сім вишок я насчитав.
Много выше?
Ні, там ще два затвердження є надання в оренду в пакеті.
Може, да, я просто коротко доповім.
А є оце звернення.
Ви, вийшла постанова три п'ятерки. И там по этой постанове умов військового часу им сделали, максимально упростили процедуру отримання. И в связи с тем, что там есть нюансы в плане там зеленых зон и таке інше, что мы должны им відмовляти, если зеленая зона, но если с кадастровым номером, так по Грушевского, то можем надать в аренду, щоб вони оформили договор оренди.
Це Грушевська, Казацький проспект, да?
Да, да, маленькие оформили делянки.
Казацький проспект це, да?
Да, Казацкий проспект, ну там ч- частково в зеленой зоне, если типа постанове, то мы обязаны им відмовити.
Угу.
Но у них уже есть дозвіл на проект. И це вторая сессия, да, по-моему, затвердження по Грушевському? Чи ні?
А тут розгляд звернення.
Нет, первое. Первое.
Первая, да, первая сессия, если вони пойдут по э, проекту землеустрою з кадастровым номером, то не будем відмовлять, и они там поставят
Дозвол на проект.
Угу.
вышку.
Давайте виберіть е, всі вишки Ukraine Tower.
два вісімнадцять.
Ні, там їх я на, на, я насчит.
два вісімнадцять це затвердження, а є ще в першому розділі там
Це якийсь Ukraine Network Solution.
Правильно.
повідомлення.
Кать, виберіть мені всі, всі номера Ukraine Tower, виберіть вишки.
Все номера сейчас открою.
Тут какой-то Ukraine Network.
Пропоную. Ну, яка різниця, Tower, Network, ну, це вишки е, мобільного оператора, да.
Там же есть Lifecell, есть Vodafone, ну, не по всем.
І два вісімнадцять.
Аня, зафіксуй, будь ласка, один десять перше питання розглядаємо, друге питання вишки ми розглянемо. Е, третє питання два дев'ять, да, це і два вісімнадцять. два дев'ять, потім два вісімнадцять, вісім одинадцять, вісім чотирнадцять, вісім шістнадцять, вісім вісімнадцять, вісім двадцять чотири, вісім двадцять п'ять, чотири п'ятдесят. Потім ми проголосуємо, як завжди, відмови. Якщо є в користуванні під житловим будинком, під житловим будинком, садові гаражні кооперативи, і потім йдемо по порядку. Я пропоную нові питання, сто п'ятдесят дев'ять пройдемося.
Да, вот тут є оці там коттеджі
Да, питання сто п'ятдесят дев'ять нові, і потім йдемо по книжці по нашій, так?
Да.
Все, ставлю на голосування, голосуємо. Одноголосно рішення прийнято. Розглядаємо питання один десять. У кого які думки, пропозиції, зауваження?
Я пропоную проголосувати. Надо строительство в центре заканчивать.
Ну, я так понимаю, что они заканчивать не будут в цьому році.
Ну, в любом случае, в цьому проект
Ну, є, є питання, що воно стоїть, його треба закінчувати, воно.
воно стоит и будет, будет стоять, тем более поскольку продлили.
А чому у нас були питання, чому ми не голосували от, п'ять років тому? В чому заключалося?
Почему не голосовали?
Ну, якісь були ж, мабуть, нюанси.
Там был спор э, со всеми этими.
У них был спор между собой. А, окна, щось там, вікна.
А, да, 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 да.
Ну, было по-перше, окно, окно було ото,
Там мешканці.
Да, ну мешканці там, да.
Там воно есть, там еще криминальное провадження есть по реконструкции, поэтому,
було, а друге було там, ну, по поводу того, що за, за, було, що, ну, за, за, законно чи ні, таке було питання.
А, і по стройке кримінальне провадження є.
Есть решение суда о том, что закон нам, нам надо было продлять, поэтому все ясно.
Ну, а що
ну, там, насколько я розумію, немає ні підозри нікому, ні ареста, ну, провадження є.
Телепается, телепается, да?
Кримінальне провадження, да?
Угу.
Пять лет уже телепается и ожидает, да.
Там сроком на десять, да, в заяві?
На п'ять років. А, ні,
Да, тут сроком на десять.
на п'ять тоді.
Так, ну, з пропозиціями на п'ять, да. Ставлю на голосування дане питання. Голосуємо, хто за. Проти, утримався. Рішення не прийнято. Наступне.
два дев'ять.
Ні, не два дев'ять. Наступне у нас питання Ukraine Вишківці.
один двадцять дев'ять, один тридцять три і два вісімнадцять.
Давайте по очереді.
один двадцять дев'ять.
один двадцять дев'ять, один тридцять три.
один двадцять дев'ять один тридцять три.
Да, вони там.
Переглядаємо адреси всі, пропоную пакетом проголосувати. Лучанська сорок вісім дроб два.
Це де, скажіть, будь ласка?
На Луки.
Да, я понял, що на Луки.
Яка різниця?
Ну, кадастровый
А ви не можете быстро показати місце розміщення?
Вони займають там.
Там же ж є викопіровка якась. Або графічний матеріал заява є.
Це тут же вже кадастровий.
Кадастровые номера. Там есть кадастровые номера.
Це вже укладання Графіки, це ж уже
Телефон.
Понятно.
А проекти є там?
Давайте, може, конечно, найду всі вишки
Ні, це, це йде поновлення, Олег, це не надо.
Вони по порядку.
Може, поновлення, а?
Они по порядку идут. двадцать девять, тридцать, тридцать один, тридцать два.
Поновлення, поновлення, Вони стоять построєні.
Це поновлення, може,
Поновлення.
Це діючі вишки?
Поновлення, да.
Це не нові.
Може, просто це земельні ділянки, там може вишок і немає.
Ні, поновлення договору.
Ні. Діючі вишки, поновлення йде ділянок. Перший е, розділ у нас поновлення. Не потрібно?
Поновлення теж.
Ну, а ви впевнені, що там є ті самі?
один двадцать восемь тоже.
один тридцять
То, що
Впевнені, що вони є?
Всі поновлення.
единицы, все поновлення.
двадцать восемь.
Да, договора можуть бути, а
один двадцать восемь тоже
Это то, что под існуючими вишками. То, что мы говорим, три
Давайте одну глянемо.
один двадцать восемь.
пятерки, это новые, что они хотят по постановке, а це все поновлення под існуючі.
А, Лучанська, це ж возле тубдиспансера, физдиспансера. Ну, Тут, тут обласна лікарня, физдиспансер, і во дворике ось вишка
Це на горі. Ну, школа.
Ага.
на території. Ставлю на голосування питання один двадцять дев'ять один тридцять.
один двадцять вісім.
Там те ж саме.
Ага, є. один двадцять вісім один тридцять три. Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Які ще вишки питання?
два вісімнадцять.
Це вишка також, так?
Затвердження, надання в оренду.
два вісімнадцять. Так, вишка. Українська стосовно затвердження проекту землеустрою щодо надання в оренду земельних ділянок Баранівка один. Це громадська організація садівників і огородників Баранівка один.
Угу.
А що сорок дев'ять років?
Садівниче об'єднання
Так вони в зверненні
Ні, ні, п'ять років.
В заяві вона так написала.
мебельщик. п'ять років.
А, п'ять років, да.
Везде п'ять років.
Садівниче товариство, мабуть, одне, ось друге.
Угу.
Та ні.
А це, подождіть, а це що?
А це,
Це друга адреса.
Тут дві адреси.
Це що? Це місто якесь чи що, не пойму?
Ні.
Оце.
Ні, це було збереження.
Це ж псьо ось.
Да.
Це ж псьо? Це чи ні?
Не, подождите, переулок Береза — это Веретено.
Веретенівка.
А, ну да, якимось.
Нет, это парк, это
Дивіться, тут.
Парк, парк.
парк. А нет, подожди, стоп.
Тут все, тут все, подожди.
Це ж зовсім різних адресах.
Тут ось все.
Це два проекти різних.
Парк, а это, да, а это, нет, это Барановка,
Там же Барановка і, і Телесний переулок
Да, ось все.
вот, а это на Веретеновке
Береза.
Веретеновка.
за этим, да, те, да, вот тут
Це ставок, ставок получается.
А техніку.
ставок идет, да.
це не оце ставок, да.
Коледж.
Вот это, это, это парк, тут
Оце парк, а оце ставок.
Да, да.
где это, воду берут, да, а вот
Да, криниця.
А тут пляж.
внизу, да, вот тут они хотят поставить.
А, хотят поставить.
Да.
Да, тут ще це ж
Це затвер...
Это слова, вы проголосовали про поновлення, а
цей проект.
Там же, там же
это новое.
Там, там за будинками.
будинки є поруч.
А яка разниця?
Да, вони
Так, питання два вісімнадцять. Ставлю на голосування. Голосуємо. Хто за?
Ми вісім одинадцять, вісім чотирнадцять, вісім шістнадцять і вісім вісімнадцять.
Проти, утримався. Єсть. Хто? Е, так, і ще яке там по вишки?
чотири п'ятдесят оце ж цей.
чотири п'ятдесят, це то, що ми показували, це де?
Один.
Я ж доставала.
Казацький, да?
Грушевского, да, проспект Казацкого.
От ти десять, один десять доставала. Що ти мені вісім одинадцять скажи повністю? Я вісім
Це, мабуть, дачний там,
Перед ямой, перед ямой, там яма есть.
чотири один не може.
дачний кооператив, то справа, ні? Там на тому.
Там уже нема,
Біля аеропорта
Ти принесла назад те, що робила?
Я бачу, де це, де якраз, да.
Не принесла. Чого? Неси. Я ж голосувала.
ну да. Я так понимаю, что и постановка.
Ставлю на голосування дане питання чотири п'ятдесят. Голосуємо, хто за. Проти, утримався.
Утримав.
Є. Рішення прийнято. Так, наступне питання.
два дев'ять.
два дев'ять питання. Так, банк «Кредит Дніпро». Дівчатки, а тут ви копіювання дайте, будь ласка, це район Централіта. Івана Дзюби, Комарова два А.
Ну, поруч.
Два, сейчас, два девять.
Одна була трошки велика, попередня звернення.
Да, коллеги, це мы нашли. Это то, что мы их нашли, да? Що велика ділянка, да, да.
Да, да, да.
Коли ми оформляли, ми знайшли цю ділянку, що вона оформлена, да, майно оформлено за нею, і написали їм листа.
Так, парк.
На основании листа.
Що земля не оформлена, вони звернулись для того, щоб оформити эти три гектара под свої
За, перед подстанцією, да?
Ну, это пром- промислова зона, да. И дать забрали его боржника, который
Та ні, це не подстанція.
Ну, це з подстанції должно быть, чи це трубний завод.
Ні, це не подстанція. Це точно не подстанція.
Комарова, два.
Ну, вот Кусум Фарм я смотрю.
Угу.
Кусум Фарм, тут, а,
Подстанція.
ну да, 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 я имею в виду, что
Ну, за промислова зона.
Це посадка до Кусумфарма, це
це наш дендропарк, наверное, не дендропарк, я. А, індустріальний парк.
Индустриальная. Не, не, он дальше. За Кусумфармом, да.
Сюда. А, ближе.
Ставлю на голосування дане питання. Голосуємо, хто за. Одноголосно. Наступне.
вісім одинадцять.
вісім одинадцять.
Да, да, да.
Так, вісім одинадцять. Це О С Б Б, так? Ага, О С Б Б. Це, як я розумію, дом прокуратури був в державній власності, земельна ділянка, приймаємо комунальну власність, так?
Да.
Ставлю на голосування дане питання. Голосуємо. Хто за?
А ну стой на секунду, прийняття е, з комунальної
Да.
З
власності.
Державної
Оно просто
державної комунальної.
комунальної.
коммунальный, мы отдали его під будівництво прокуратури Сумской области, они побудували будинок, и сейчас хотят сделать это все обратно.
Угу. А, я
Поскольку есть О С Б Б, есть мешканці.
Ставлю на голосування. Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Наступне вісім чотирнадцять.
восемь чотирнадцять.
Про передачу з комунальної власності Сумської міської тергромади у державну власність земельної ділянки за адресою Сергія Табали, Севера, двадцять шість, дроб один. Це районна поліція, як я розумію, так?
Да, Національна поліція, да. Це дитячий садочок.
Что вы хотите сделать?
Семен.
У них майно там державної власності.
Семен, Семен.
Хотят,
Та це ми знаємо.
<laughs> Хотят оформить земельну ділянку.
да.
Майно їхнє, а, а земля в комунальній власності.
Їхнє майно, що і по закону і земля їхня должна бути.
По земельному кодексу, да, должна бути і земельна ділянка в державній власності.
Або в оренду, да?
Ні.
Ні?
Ні, це якщо майно розташоване, що майно державної власності, земельна ділянка повинна перебувати в держ...
Не тільки постійне, да.
в державній власності.
Державній власності.
Ставлю на голосування, голосуємо. Хто за? Одноголосно. Наступне вісім шістнадцять.
Це ті, держ- ці проекти, що
Повторний розгляд проєктів, так, чи... Так, а це ті, що ми...
в минулому році, що повернули, зняли з сесії.
Це є, да.
Вони лежать і лежать от ще двадцять четвертого року.
На комісію ми допрацювали.
Затвердження Чепурис Раїсі Павлівні, проєкт... Давайте окремо кожне питання.
Ну да.
Затвердження Чепурис Раїсі Павлівні, проєкт землеустрою щодо відведення земельної ділянки, зміна цільового, садівничий кооператив «Любитель», ділянка три, площа чотири сотки. Міняє з чого на чого?
Із садівництва для, е, із один нуль п'ять на два нуль один, це для І Ж Б.
Знаєш, ага. Ставлю на голосування, голосуємо. Хто за? Одноголосно. Наступне. Друге. Враца. Це О С Б Б, наскільки я да,
Угу.
Да,
Ну,
розумію.
да,
приходил.
Герасима Кондратьєва вісім, площа нуль п'ятдесят один двадцять один.
там, де буде діалог.
А чому знімали ми це? Там, де вінегрет, да? Цей дом.
Ну, там хтось із
Да.
А,
депутатів зауважив, що після того, як ми передаємо, передамо, да, в постійне користування, чи
загородя.
Ну, слухай, загородять, це буде незаконно, то будуть розбиратися другі інстанції.
Воно вже там Конечно.
Ну, О С Б Б, я вважаю, ну, кожен оформляє під себе, під своїм будинком. Ну, чому ні?
Там просто ще є і оренда в відсотках, і вона зараз не платиться. Є договори оренди, ще старі, оті, що заключались в відсотках, вони зараз висять, не платяться.
Ну, я понял. Давай.
А якщо буде О С Б Б сформована земельна ділянка, що буде?
А, ну, а договора
податок будет платить.
О С Б Б буде платити.
чинні,
По-
О С Б Б
причому?
Да, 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 и, по- и податок будет каждый по цьому.
податок буде платити.
Податок, а О С Б Б оренду плату?
Нет, О С Б Б тоже податок.
Ні.
Они ж постійне користування просять, чи у власність?
Хто?
Постійне користування, да,
Постійне користування.
Пості... О С Б Б постійно.
постійне користування.
Ну, а ті, що договори чинні, ну, ті, що діють вже на відсотки, ті вони і будуть також далі брати. Вони просять їх продовжувати. У нас були ж такі случаї, що
Так, ставлю на голосування дане питання. Голосуємо. Хто за? Проти, утримався. Є, рішення прийнято. Наступне. Е, так, яке у нас...
Урс, Урсатор.
Третье.
Третє, Карелін, там,
А, ще
И все равно.
тридцять два, тридцять три, да.
в цьому питанні, так. А що це було? Ну нагадайте, я щось це Каревіна не розумію.
Это будівництво нове, до, сейчас
Урсатор.
Так он уже рабочий, там, продуктова карта, что.
побудували, да, ну, там торгівельний комплекс, і він в частинах на, на Кареліну, я так розумію, і Топаз чи там, чи Пірожка.
Да. Пирожка.
Сірошкан, да, ну Топаз, да.
І вони поділили, я так розумію, майно.
Це панорама, чи як він називається? Це новий це плаза, да.
Не помню. Пла- а, Суми Плаза, да, по-моему.
А, це на дев'ятому.
И они,
Девятки напротив Ивана.
Ставлю на голосування, голосуємо. Хто за?
Название не совсем соответствует.
Ну,
ну, главное, главное название.
Рішення.
как корабль назовешь,
Четверте.
Да?
так оно и так оно
У нас
Вест Інвест.
поплывет.
в центре Евробазара.
Надання ТОВ Вест Інвест в оренду земельної ділянки. Це під, під мусороперерабатуючий
Это да. И
Это да.
завод Єпіфанова.
первого. И первого.
Я вважаю, йому надо надати дозвіл.
Що, тягнеться, тягнеться.
Надаем?
Я думаю, да. Він і особисто не пам'ятає, як приходив на, это, на комісію до нас, да.
Давай надаем. И сюда ж не ходит.
Конечно, все пам'ятають.
Ставлю на голосування. Голосуємо. Хто за?
Три.
Проти, утримався. Рішення не прийнято.
Може, ще один там
Ну.
Е, так. Про поновлення договору оренди укладено з ТОВ «Урсатор». Леваневська два, дроб один. Це бані колишні, да? Чи теплиці?
Теплиці.
Теплиці.
Теплиці, да?
Сейчас
Мгм.
Ставлю на голосування дане питання. Голосуємо. Хто за? Проти, утримався. Рішення не прийнято. Наступне питання.
Не голос не приймав ранее.
Мгм.
Поки Що, ну.
Нотекс.
Ну, конечно.
Е, Нотекс наступне. Пропонований договор оренди земельної ділянки СТОВ виробниче, так, Героїв Чорнобиля два А. Ну, нагадайте, де це? Це оце в центрі, так?
Оце, да.
А, напротив церкви.
Ага. Ставлю на голосування дане питання. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався. Рішення не прийнято. Е, сьоме питання. Поновлення договору, так, Цитадель.
Сьоме, восьме, одна і та ж сама адреса, поруч земельної ділянки, це за мануфактура.
Фабрична чотири. Це, це пилорама колишня, ні?
Да, да. Ну там е, будівництво багатоповерхового житлового будинку.
Так, не по цьому питанню раніше були там якісь.
Ні.
Там дом уже когда строительство, да?
По цьому не було.
А, це Цитадель.
Да, да, да.
Ні, там нема ще строительства.
Ну, сейчас нема, но дом начали вже будувати.
Це що таке?
Ну, то там девять этажей, да, там они выстроили
Ж К який?
Ну, там
уже.
Та ні, це поруч.
Цитадель, ну, по факту будує.
А?
Це поруч.
За мануфактуру сразу, по-моему.
Там сразу, це за мануфактура, сразу. Е, Зака- не те, що Полтава будувала там якась будівельна компанія, а сразу бывшая, правильно кажуть, пилорама.
Алло. Та давайте голосувати, що ми. Алло.
Ставлю на голосування.
Ну, у них два участка.
Голосуємо. Хто за? Проти, утримався. Рішення не прийнято. Наступне питання аналогічне. Там же Цитадель.
Я не пойму, тут було надання.
Восьме питання.
Тепер що нам з цими проектами робити?
Ставлю на голосування. Голосуємо. Хто за? Проти, утримався. Рішення не прийнято.
Що вони ще зроблять?
Дев'яте питання. Надання департаменту забезпечення дозволу на розробку проекту щодо відведення Збройних сил України біля номер тридцять п'ять.
Зміна редакції чи...
Вони вже, вже
Вони були.
Орієнтовна площа сорок соток.
проекти рішень завізовані, вже все.
А це під що? Це паркінг, так, девочки?
Далі.
Девочки,
Що?
Це не парк.
Паркінг чи що це? Дев'яте питання.
Це Федора.
У нас зустрічне питання, можна спросити? Оце було надання, поно- поновити, надати. Тепер що, зміна того?
Що з цими проектами?
Чи що з проектами цими робити?
Вони вже ж були завізовані, на сесію виходили.
У двадцять четвертому році ви голосували надати, поновити. Тепер що?
Ну, що комісію пройшло, ми вже завізировали рішення.
Комісію пройшло, пункт двадцять, е, протокол вісімдесят від дев'ятнадцятого березня. Дальше що нам?
ну його підложіть ще раз на сесію чи що.
Кого?
Ну.
Ладно, давайте далі, що ми затягнемо?
Так а далі, а що робить нам з
Решим пока
Так.
проектом?
А що ви нас спрашиваєте?
не.
Ми що знімали це те саме.
А хто? Ви ж
Ну, не ми знімали.
З С У тридцять п'ять, що це таке?
Девочки, З С У тридцять п'ять, що ти должен на розроблення проєкту?
сорок соток.
Біля будинку тридцять п'ять. Це Федора.
Та це під будинок багатоповерховий.
Ти думаєш?
Да.
Чотири сотки.
А? Что, четыре сотки?
сорок.
сорок.
А, да, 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 наверное.
Ну, що там?
М,
Так он стоит там дом или
Для
Инициатива тут.
нет?
будівництва багатоквартирного житлового будинку.
Та ніхто не стоїть, це на те саме, на, на
Ніхто не стоїть.
Аукцион хочет
аукціон, да.
Так.
провести, да, чтобы мы провели аукцион.
Так а он хоче.
Там ніхто вже не хоче, це до війни було.
Ну.
Голосуємо, давай далі.
Ставлю на голосування. Голосуємо. Хто за? Проти, утримався. Рішення не прийнято. А, так, оце бізнес-центр, як я розумію, на Супруна, це з лівої сторони, як їдемо, да? Наступне питання вісім сімнадцять, Адаман нерухомість.
Ну, це видно, Супруна, да. На Супруна.
Да, да, да.
Ну, вони вже побудовані, все, правильно?
Да, да.
Це що таке?
Да, да.
Супруна отак повернули з лівої сторони, ото бізнес-центр стоять.
Ну, це офіс-центр. Техмаркет.
А.
Офіс-центр.
Да.
Так, так маркет був там.
И подожди, не насколько слева.
Не, сразу же повернув на Супруна с проспекта на Супруна направо повернув, и с левой стороны то такий новый
И с левой стороны. Напротив статистики.
Да, до статистики
бизнес-центр стоит.
Да який новий, там зайдіть во двор этого бизнес-центра, там просто жах, что творится.
сразу, да. Все, все, все. Да.
Да.
Там школа часто на дитина туда ходила. Там просто хай хоть порядок, порядок наводят. Ну, давайте не, не пропускать. Ну, действительно, вони, блин, разосрали все. Э, Кроме того, что там заявлено было четыре поверха чи сколько, вони влу-
Ну да, они влупили девять уже часов.
А, ну, ну що, ну, сум, сум, сумбах, сумбахом сделали, вибити.
влупили восемь вообще, без дозволов, без, доз, да, без дозволов, без ничего, все разысрано,
Так, за
Так це поновлення.
загор...
пропозицією ставлю питання стосовно
загорожено, блин.
Це поновлення.
звернення до департаменту. Подождіть, Катерина, ви можна я скажу щось чи не можна? Е, Ставлю на голосування питання, можемо ж звернутися до департаменту е, інспекційної роботи так, щоб вони перевірили цю організацію на предмет занедбаного двору.
Протокольно может. Протокольно, да.
Да.
Да там
Ставлю на голосування, голосуємо. Хто за?
не только инспекцию, там и ГАСК надо привлекать, потому что, я кажу, вони пос- построили в два раза выше, чем у них дозвіл.
Рішення прийнято. вісім вісімнадцять. вісім вісімнадцять. Білопільський шлях двадцять.
Ми ж не проголосували за это, за
Ні, ні, ми тільки звернення на департамент інспекційний.
І в ГАСК, давайте і в ГАСК. Ну, хай розберуться там.
Згоден.
Там раздавали.
Ну, розглядали.
Щодо прийняття, так, розгляд звернення Департаменту захисту довкілля та природних ресурсів Сумської обласної державної адміністрації такого щодо прийняття комунального Сумської міської громади з державної власності земельну ділянку Білопільський шлях двадцять, площею нуль сорок три двадцять га. Категорія цільового призначення земельних ділянок, так.
Це ТОВ, е, этот, е, ортопед
Возле ГАИ.
Арта.
викупив з Полтавський із державної, ну, то есть це
Держава продала, реалізувала приватну власність, тепер
да, приватну власність, тепер буде оренда, якщо ми приймемо комунальну власність.
А де це воно знаходиться, можна?
Ну, по Білопольську,
біля ГАІ.
На углу,
Я понял, біля
З
Білопільський шлях.
ГАІ.
на углу как раз там большая вывеска.
лівої сторони.
Вот тут там они торгуют этими всеми инвалидными креслами.
Пяти сентября.
Я не знаю, де це.
И землю,
Ну, ліво, ліворуч от МРЕО.
Можно, девочки, это ГТР, дайте подивитися?
Ну, да.
и землю принимаем в том году.
Отже ж вона тобі дала вісім, вісім сімнадцять.
Не надо.
А, вісім вісімнадцять.
А наступне питання вісім дев'ятнадцять, це, мабуть, ця піцерія, да, ось італьяно, це літній, літній майданчик,
Э, Налогового дохода налогового
Літній
яка.
шестьдесят
майданчик, да.
Ага. Харківська один, це там, де
Да, да.
там грузинський ресторан і поряд стоїть там.
Налоговая,
Да.
это
Це ж так само, виходить, земельний сервітут, да, як оце сажева, спеції.
Ось вона.
Ну, там написано,
Мгм. Так це один
А там что с этим, с кадастровым номером?
А,
Сформована ділянка, да, прибудинкова територія.
Есть, да? А.
Бач, по-нормальному сделали.
Да. Там не викатили там проблему.
да, там первая крышка есть.
Розпорядження. Бачите, ну,
Видно, это.